I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий. Олександр Демарьов. "Раки". Зі збірки "Випадкові оповідання". Київ, дві тисячі двадцять третій рік. Хлопці мовчки стояли на подвір'ї. Так би й стояли, аж Вовка Котович нарешті запропонував піти на ставок. На ставок? Перепитав Сашко Ціпур. А що там? Запитав недовірливо, наче не дуже то й хотів кудись рухатись. Проте насправді готовий був іти куди завгодно. Вдома сидіти страшенно нудно. Будемо раків ловити, відповів Котович. Сашко ніколи раків не ловив і не знав, як це. Пішли вже, заманював Вовка. Що, прямо зараз? А тобі слабо? Це тобі слабо, обурився Сашко, але тут таки розвернувся і пішов до хати, на ходу кинувши. Спитаю у мами. Ну, спитай, послав йому навздогін Вовка. Котович сперся на драбину біля літньої кухні. Він не сподівався, що товариш вийде швидко. Це ж таке діло, де не можна спішити. Якщо зразу матері в лоб скаже, що хоче піти на ставок, та не пустить. Треба діяти обережно, крутитися під рукою, зітхати, скиглити, якщо доведеться. Вовка тільки так і відпрошувався у своїх. Якщо їм набридати, то пустять куди хочеш. Перевірено не раз. Сашко вийшов із хати, усміхаючись. Поки перетинали подвір'я, мовчали. На вулиці спершу теж. Зате коли завернули за ріг, тоді почали підстрибувати і голосно теревенити. Так ішли до самого ставка. Вечоріло, та вечір у ту пору тривав і тривав. Хлопці знали, що ще довгенько буде світло. Вовка дістав із кущів бамбукову вудку, зібрав її, перевірив гачки. Гачків на тій вудці теліпалося два, і обидва невеликі. На карасів, окунів, плітку. Можна було й коропчиків витягнути, якщо ті проковтнули б. Але поки що найбільшим, що Вовка тією вудкою витягнув, був білий амурчик, трохи більший долоні. Довелося випустити, бо й сам рибалка визнав, що то несерйозно такою дрібнотою хвалитись.
Черв'яків маєш? Запитав Ціпур. Е, нащо вони нам? Була відповідь. На пустий гачок ловити? На слину, поважно промовив Котович. Мовив і справді плюнув на один гачок, потім на другий, підняв вудлище над собою і зі спритністю професіонала махнув ним так, що поплавок полетів рівненько вперед і впав просто між двома гілляками. Сашко Ціпур дивився то на поплавок, то на друга. Вовка, хитра морда, виду не подавав, що кепкує з товариша. Насупився, звів брови, втупився у воду, немов от-от звідти акула мала вискочити, і треба було не прогавити момент. Наче збирався підсікти і тягнути так швидко, щоб рибина не встигла оговтатись. Цілу вічність просидів, але зрештою не стримався і повернув голову до Сашка. Як побачив його зосереджену фізіономію, то пирснув зі сміху і так реготав, що аж сльози полились. Навіть булька з носа вискочила. Сашко образився. Чого ти? Відвернувся, шукаючи поглядом, де б сховатися від насмішки. Він то повірив, переживав, уболівав, а той, який же він тепер? Тю, розвів руками Котович. Вовка, якби міг перепросити нормально, як всі люди, то так би і зробив. Проте він не звик просити пробачення. Сидів тепер, теж образившись на Сашка. За те, що той відвернувся. Сиділи обидва і чекали, поки інший заговорить. Першим здався Ціпур. У нього натура м'яка, він не злопам'ятний. Це йому і мама говорила. То так і сидітимемо. Давай раків ловити. І оком не змигнувши, скомандував Котович. Сашко підсунувся до друга. Тільки для початку, мовив той, треба жабу впіймати. Жабу? Ну, а як ти думав? Я жабою займуся, а ти, Саньку, піди на дорогу і принеси камінців пару. Бажано гострих. Ціпур швидко знайшов чималий камінь та про всяк випадок взяв іще один, довгий і з гострим краєм. Повернувся, а Вовка вже сидить на березі, тримаючи в руці жабу. Диви, яка товста, похвалився. На цю раки полізуть із того берега. Сашко здогадався, що має бути. Йому здалося, що жаба визирає з долоні Вовки і благає, щоб він, Сашко, врятував її.
Він наче зустрівся з нею поглядом. Але не встиг він зрозуміти, що до чого, коли Котович уже поклав жабу на землю і, притиснувши її лівою рукою, правою довбанув прямо по зеленій спині. Ціпур хотів відвернутись, але не зміг. Щось прокинулось всередині нього і примусило дивитись, як змокрів під тільцем невинної жаби ґрунт. Як Вовка для певності гепнув її ще разок, а потім взяв менший камінчик і почав ним різати тварину. Тіло не піддавалося, жаба виявилась жилистою. Ех, ніж забув, це ж треба, бідкався Вовка. Ціпур мовчки спостерігав за роботою. Йому було гидко. Він відчував, як до горла підступило щось неприємне, що ось-ось його виверне. Але не вивертало. Захопило дух. Здавалося, він і не дихав увесь час, поки Котович відтинав від тулуба лапки. Гарне м'ясце, дивися, яке біле. Вовка підніс шматок, просто підніс Сашкові. Той оцінив і порівняв шматок з тим, що лишилося від жаби на землі. Ти на те не дивися, Санька, зараз я те викину, воно нам більше не треба. Хлопець згріб долонями рештки тварини і викинув їх у воду, прямо під берег. Фу, хай он окуні повечеряють. Сів на горбик, порослий травою, і взявся насаджувати м'ясце відразу на два гачки, так, щоб заліза зовсім не було видно. Знаєш, Сань, скільки до нас зараз раків приповзе? З усенького ставка. Сашко присів поруч і спостерігав за роботою. У них нюх на жаб'яче м'ясо, сказав Вовко про раків. Подивишся, зараз же будемо тягнути одного за другим. Діставай кульок. Ціпур дістав з задньої кишені жовтий кульок. Не дірявий? Сашко набрав у нього води і підняв над землею. Вода не витікала. Ні, відповів, упевнившись. О, те, що треба. Котович повторив свій професійний рух і поклав поплавок у гарному місці. Дивись, дивись, наказав він. Зараз почнеться. Та не починалось. Почекали хвилину, дві, п'ять, а поплавок жодного разу не здригнувся. А, вигукнув Вовка. Все ясно. Він витягнув вудку і, спритно спіймавши поплавок, підтягнув його догори на пів метра, а то й на цілий метр. Пояснив, що треба тримати гачки якомога ближче до дна, щоб ракам легше було дістатися до наживки.
Обличчя його знову радісно світилося. В голосі почулася впевненість. Він сидів як господар, як хазяїн ставка, повноправний і одноосібний володар водного царства. І щось таки в своєму ділі він тямив. Поплавок майже одразу почав повільно занурюватись. Не так, як коли карась клював, чи коли плітка до черв'яка примірялась. Ті сіпають, покльовують, наважуючись проковтнути наживку, через те й поплавок труситься, хитається, наче риба об нього б'ється, б'ється і відпливає, щоб подивитися, що буде. А рак не примірявся, вхопив і поволік. Коли поплавок сховався під водою, Вовка плавно так, акуратненько підсік, не різко, але й не повільно, і притягнув до берега здоровенного рака. Ого! Вирвалось у Сашка. Не рак, а рачище, похвалив улов Котович. Він зняв його з гачків і передав напарникові, щоб той кинув здобич у кульок. Дивись тільки, щоб не прокусив, попередив Вовка. Винеси краще кульок на город і листя в нього накидай. Сашко слухняно виконав наказ, а коли повернувся, то Вовка уже готовий був закинути вудку знову. От зараза, всю наживку стягнув. Що? Кинув у бік городу. Нажерся перед смертю. Дорікнувши ракові за жадібність, Вовка засміявся, вдоволено смикаючи головою. Не довелося довго чекати, поки ще один охочий до свіжого м'яса рак потягнув поплавок під воду. Цей був трохи менший за попереднього, та все одно славний. Кидай його до родича, хай поговорять, розпорядився Вовка і утретє закинув вудку. А потім і в четверте, і в п'яте, і в шосте. Раки самі просилися в кульок, і всі гарні, здорові, один за другого кращі. Сашко радів улову. Вовка ще більше. Навіть дав спробувати другові підсікти разок. Ціпур не так вправно, як товариш, та все ж витягнув одного. Хороший, хороший, похвалив Котович. Над ставком стелився туман, потемнішало. Ай, Санька, жаль, у нас поганий поплавок, є такі, що світяться, з ними всю ніч тягали б. Та пішли вже, невпевнено мовив Сашко і тихіше додав. Може, пора йти? Та пора, пора, зітхнув Вовка. Він збирався ще трохи посидіти, але побачив, що вже й справді час додому. Взяв кілька тоненьких шматочків жаб'ячого м'ясця і жбурнув їх у воду. Постарався кинути далеко, але ті були легенькі, ледь від берега відлетіли й одразу впали на воду.
Шукайте, шукайте, наказав Котович неспійманим ракам. Ми до вас ще повернемось. Склав вудку і заховав у кущах. Забрав кульок і повернув на дорогу. Слідом за ним побрів Сашко. Коли підходили до повороту, де їхні шляхи розходились, Вовка дістав із кулька найбільшого рака і сказав: «А цих забирай, дарую». Попрощалися. Сашко побіг додому. Уявляв, що мати заждалася, що батько злий, сваритимуть. А він їм нате раків на вечерю. Весь вечір ловив. Не для себе, для них. На ганку його чекали батьки. Не сварили, тільки дивилися так, що від того погляду хотілося втекти якнайдалі. Сашко не любив такий погляд, від нього ставало тісно і винувато. «Що це в тебе?» – запитав батько. «Раки?» – швидко відгукнувся син, піднімаючи голову. «Ого! Оце так так!» «Це ви з Вовою стільки наловили?» – здивувалася мама. «Самі?» «Самі», – уже впевнено відповів Сашко. І сам здивувався, звідки взялася та впевненість. «Ну, нічого собі», – оцінив улов батько. «Я таких великих ще не бачив». А Вовка ще більшого собі взяв, гордо відказав хлопчик. Той взагалі. Я колись теж любила на раків ходити, пригадала дитинство мама. Спускались у воду, закочували рукава і так руками й ловили. Ви тим же способом? Ні, ми на вудку, з видом спеціаліста відповів Сашко. На вудку? А на що ловили? Хіба на черв'яка? Ні, на жабу. Кудись ділася усмішка з лиця матері. Батько відвів погляд від кулька зі здобиччю. Та Сашко цього не помітив. Надто був зайнятий тим, що формулював у голові пояснення, як ловити раків на свіже жаб'яче м'ясце. Ану, розкажи, без жодної інтонації наказала мама. Сашко захоплено взявся розповідати про побачене. Він говорив чітко, послідовно, нічого не пропускаючи. Детально описав кожен етап розтину товстої жаби. І, повний здивування від того, що батьки після його розповіді мовчали, мовчав сам, чекаючи на нову похвалу. Проте її не було. «Сам їж своїх раків», – сказав нарешті батько і пішов до хати. Перед тим, як сховатися за дверима, чоловік оглянувся і запитав: «Це ми цього тебе вчили?»
Запитав і зачинив за собою двері, наче його не цікавила відповідь, або наче знав, якою вона буде. А може, відчував, що син нічого не відповість. Сашко перевів погляд на маму. Та сиділа на стільчику, дивлячись вдалечінь. Хлопчик повторив усе, що розказував щойно ще раз, тепер про себе, для себе і нікого більше. Так і стояв біля ганку, з кульком у руках, не знаючи, що з ним робити. Мама не наважувалася глянути на сина. А коли зрештою встала і зайшла до хати, хлопчик почав плакати. Він не розбирав, звідки ті сльози. Чи то від образи, чи то від жалю, чи то від страху, чи то від чогось ще. Текли собі та й текли.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.